Шановні колеги, коли говорити про тему риносинуситу, завжди стає питання, чи є потреба призначення антибіотика пацієнту із гострим риносинуситом? І тут дуже багато буде неоднозначних відповідей. Але з іншого боку, коли я поставлю запитання, чи є потреба призначення антибіотика пацієнту із діагнозом гострий бактеріальний риносинусит, то тут уже зовсім інакший буде рівень відповідей. І от, власне кажучи, ось ці два простих питання визначають ситуацію, яка існує сьогодні не тільки у нас в Україні, а взагалі у всьому світі. Згідно даних Всесвітньої організації охорони здоров'я, необґрунтована антибактеріальна терапія призначається в середньому в 50% випадків у всьому світі. І от основна причина – це профілактичне, тобто нецільове призначення антибактеріальних препаратів, оскільки саме у пацієнтів з гострим риносинуситом немає чіткого визначення діагнозу – гострий риносинусит чи гострий бактеріальний риносинусит. І от, власне кажучи, саме тому гострий риносинусит увійшов до топ-10 діагнозів за частотою необґрунтованого призначення антибіотиків в амбулаторних умовах. І коли ми говоримо про необґрунтовану антибактеріальну терапію, уже досить багато розмов було кругом того, що необґрунтована антибактеріальна терапія провокує зростання антибактеріальної резистентності. І це серйозна проблема. Але це би було пів тільки цієї проблеми, якби не шкідливий вплив антибіотиків на організм пацієнта. Оскільки останніми дослідженнями показано, що антибіотики призводять до довготривалих змін бактеріального мікробіому і серйозними дослідженнями Німецького інституту мікробіології показано, що зрушення бактеріального складу мікробіому через 11 тижнів після відміни амоксициліну вказують на довготривале пошкодження мікробіому, яке зумовлено антибактеріальною терапією. І, в принципі, через 11 тижнів мікробний склад не відвернувся до початкового рівня. І, власне кажучи, негативний вплив на мікробіом і обумовлює величезну кількість захворювань, які так чи інакше пов'язані з антибактеріальною терапією. І мова йде не про безпосередню шкоду антибіотика от протягом 2-3 тижнів на стан пацієнта. Мова йде про дуже відтерміновані, дуже віддалені наслідки. І сьогоднішніх умовах реальної практичної практики, коли відсутні чіткі диференційні критерії між вірусними та бактеріальними інфекціями, альтернативу необґрунтованого призначення антибіотиків є стратегія відкладеного їх призначення. І от, власне, коли ми говоримо про стратегію відкладеного призначення антибактеріальних препаратів, головною умовою застосування такої стратегії є завідомо ефективне лікування небактеріальних форм гострого риносинуситу. Коли ми говоримо про обґрунтування лікування будь-якими фармакотерапевтичними засобами, в основі лежить вплив на симптоми захворювання, так, і на особливості патогенезу. І от тут, шановні колеги, нам доцільно згадати класичну пентаду Цельса Галена, яка характеризує 5 симптомів запалення. Це є кальор, рубор, тумор, дольор і функція лезе. І ось тут, шановні колеги, мені, напевно, не вартує перекладати, що визначають ці слова, оскільки ви всі закінчили медуніверситет, ви це знаєте. Але з позиції обґрунтування антибактеріальної терапії в цілому і лікування, самого лікування гострого риносинуситу, зокрема, нас дуже цікавить такий показник, як функція лези. І говорячи про функцію і її пошкодження, я вам нагадаю, що площа поверхні слизової оболонки носа і приносових пазух складає понад 1 квадратний метр, це половина площі поверхні нашого тіла. І фактично всі приносові пазухи з'єднані із носовою порожниною через співустя. І ось на цьому слайді ви бачите малюнок, де є пазуха, схематичний малюнок пазухи, яка з'єднується співустям із носовою порожниною. І на самій комп'ютерній томографії ви також бачите нормальну верхню щелепову пазуху і нормально функціонуюче співустя. Що ж відбувається із цими основними фізіологічними процесами при патології? Коли патології іще немає, всі приносові пазухи відкриваються в середній носовий хід. І бачите, на даній ендоскопічній фотографії показано співустя із верхньощелеповою пазухою, але є вже легенький набряк слизової оболонки у ділянці передніх клітин решітчатого лабіринту. Коли ж виникає патологічний процес, гострий вірусний риносинусит?
Виникає гіперемія і набряк слизової оболонки, от ми їх знаємо, там калер і тумор, так? Але функція співустя залишається іще відносно збереженою, як це видно на ось цій комп'ютерній томографії. Ви бачите виражений набряк слизової оболонки впритул до тотального, але функція співустя залишається збереженою. І саме от збереження функції співустя обумовлює наявність величезної кількості серозних виділень у пацієнтам з вірусним риносинуситом, оскільки пазухи продукують цей слиз, і він має здатність попадати в носову порожнину. По мірі прогресування, перепрошую, тут я трошки забіг далеко, трошки вперед, і от коли ми побачимо ендоскопічну картинку у пацієнта з гострим вірусним риносинуситом, ми бачимо виражений набряк слизової оболонки носової порожнини, ми бачимо гіперемію, але функція співустя залишається збереженою, і ми бачимо, як із співустя виливається така річечка слизу, яка, як відомо, виганяється мукоциліарним транспортом. По мірі прогресування вірусного риносинуситу ми розглядаємо завжди два варіанти: збереження симптомів до 10-го дня і далі, або погіршення перебігу захворювання після 5-го дня. І коли ми розглядаємо ось це погіршення перебіга після 5-го дня, це інколи називається другою хвилею гострого вірусного риносинуситу. Що по своїй суті таке друга хвиля захворювання? Фактично, друга хвиля захворювання зв'язана із погіршенням перебігу внаслідок часткової блокади співусть. І от ми бачимо у таких пацієнтів у середньому носовому ході при ендоскопії виражений набряк, ми бачимо вже порушення реології секрету, слизу, він стає більш густим, він стає більш в'язким. Але коли ми подивимося на комп'ютерну томографію, ми бачимо вже доволі виражений набряк слизової оболонки, але функція співустя все ж таки при післявірусному риносинуситі іще видається збереженою. У тому випадку, коли ми говоримо про продовження симптомів після 10-го дня, то знову ж таки, чому пацієнт продовжує хворіти, на чому ґрунтується його захворювання? І ось отут, шановні колеги, коли ми подивимося схематично ось оцю схемку самої пазухи, ми бачимо, що гіперемія набряк слизової оболонки привів до того, що припинило свою функцію співустя із пазухою, це може бути будь-яка пазуха. А коли ми подивимося на комп'ютерну томографію, ми вже бачимо частковий блок пазухи в ділянці остеомеатального комплексу, але зі сторони пазухи це співустя іще намагається бути функціональним. Ми бачимо іще доріжку, по якій це співустя можна відновити функцію. І, власне кажучи, ось оцей часткова блокада співустя, знову ж таки, її можна назвати частковою, спостерігається у пацієнтів, які хворіють понад 10 днів. Але коли не відновлюється співустя, коли не відновлюється його функція, пазуха стає фактично відокремленою від зовнішнього середовища структурою. І на фоні набряку, на фоні накопичення секрету слизової, який продукує слизова оболонка, це приводить до зниження функції мукоциліарного транспорту, і це створює умови для патогенізації сапрофітної флори. І коли мова заходить уже про патогенізацію сапрофітної флори, тут уже ми говоримо про гострий бактеріальний риносинусит. Якщо говорити про патогенетичний і функціональний підхід у лікуванні гострого риносинуситу, який фактично є найсучаснішою технологією лікування, ми знову ж таки згадуємо про типові симптоми, які ще описані Галеном. Калюр, рубор, тумор і дольор. Згідно клінічних рекомендацій, які затверджені у нас в Україні, топічні і системні нестероїдні протизапальні препарати, а також топічні кортикостероїди компенсують ось ці патогенетичні механізми, і таким чином вони впливають на гіперемію, набряк, больовий синдром, підвищення температури у пацієнтів з гострим риносинуситом. Але чи впливають ці препарати на порушення функції при гострому риносинуситі, зокрема порушення функції лези? І тут можу сказати, що так, вони не впливають, оскільки вони працюють зовсім на інші патогенетичні ланки. І на сьогоднішній день препарати, які впливають на функцію співусть з приносовими пазухами, тобто фактично на функцію лезе, яка розвивається у пацієнтів з гострим риносинуситом, ми говоримо про стандартизовані фітопрепарати.
оскільки згідно і експериментальних, і клінічних даних показана доведена ефективність для лікування гострого риносинуситу. Саме стандартизовані фітопрепарати, зокрема ми говоримо про фітоекстракт БНО у вигляді різних варіантів, БНО 1016 – це синупрет-екстракт, БНО 1015 – це синупрет форте, БНО 1012 – це є синупрет таблетки, і БНО 1010 – це є синупрет сироп. Саме синупрет має доведений вплив на ключові ланки патогенезу гострого риносинуситу, і через відновлення функції приносових пазух він забезпечує доведене прискорення відновлення цієї функції, регресії симптоматики. Ну і, звісно, в свою чергу, це сприяє зменшенню частоти необґрунтованого призначення антибактеріальних препаратів. Коли ми говоримо про функціональний підхід у лікуванні гострих запальних захворювань приносових пазух, ключовою метою цього функціонального підходу це є нормалізація реології назального слизу. Ми знаємо, що при гострому риносинуситі він міняє свою реологію. І, відповідно, відновлення функції співусть. І пунктом фіксум або точкою фіксації ось оцих фізіологічних ефектів фармакотерапевтичних препаратів є фактично остеомеатальний комплекс як основна функціональна одиниця носової порожнини. Були проведені ряд досліджень, які показують ефективність синупрету у пацієнтів з гострим риносинуситом. Що ж показали ці дослідження? У тому випадку, коли призначати синупрет з першого дня у пацієнтів з гострим вірусним риносинуситом, частота його трансформації у гострий післявірусний риносинусит зменшується на 79,5%. В той же час призначення синупрету з першого дня у пацієнтів, яким встановлений діагноз гострий післявірусний риносинусит, трансформація гострого післявірусного в бактеріальний зменшується майже на 59%. Таким чином, шановні колеги, ці статистичні показники показують доведену і лікувальну, і превентивну роль синупрета у пацієнтів з гострим риносинуситом.
Отримані дані були підставою для вивчення можливостей використання синупрету у пацієнтів з гострим риносинуситом в технології відкладеного призначення антибактеріальних препаратів. Ці дані були опубліковані у такому досить поважному <clears throat> міжнародному виданні, як американський журнал отоларингології, який виходить на платформі Elsevier, а це є найвищий рівень доказовості за критеріями Scopus. Що ж було показано? Що використання відкладеного призначення антибактеріальних препаратів у пацієнтів з гострим вірусним риносинуситом зменшило їх призначення до 8% у наших пацієнтів. Таким чином був досягнутий великий регрес зменшення призначення антибактеріальних препаратів в порівнянні із середньостатистичними показниками в Україні. Але додаткове до базового лікування призначення гострого у пацієнтів з гострим риносинуситом призначення синупрету забезпечувало зменшення кількості призначуваних антибіотиків практично в 2 рази. Це 1,8 рази. Таким чином, використання синупрету сиропу у дітей з гострим вірусним риносинуситом практично в 2 рази зменшує, я би сказав, обґрунтоване призначення антибактеріальних препаратів в рамках технології їх відкладеного призначення. Було проведено велике популяційне дослідження в умовах так званого real life, тобто в умовах реального життя, де були проаналізовані результати лікування 15 тисяч пацієнтів з діагнозом гострий риносинусит, які отримували або не отримували лікування з синупретом. Таким чином, в результаті цього дослідження було зроблено висновок, що використання синупрету у пацієнтів з гострим вірусним риносинуситом зменшує використання антибактеріальних препаратів до 2%. А це фактично є, шановні колеги, статистичні показники кількості бактеріальних риносинуситів у пацієнтів із гострим риносинуситом. Ми знаємо, що гострий бактеріальний риносинусит зустрічається не більше як у 2,5% у пацієнтів, які захворіли на гострий вірусний риносинусит. Таким чином, використання синупрету зменшує використання антибіотиків фактично до статистичних показників гострого бактеріального риносинуситу.
Були проведені серйозні дослідження впливу синупрету на можливість використання його у якості зменшення кількості призначення антибактеріальних препаратів. І от за висловлюваннями професора Андре Геснера, який очолює Інститут мікробіології в Німеччині, я процитую його, що цей терапевтичний засіб здатний мінімізувати ризик бактеріальної суперінфекції, успішно стримуючи вірус-індуковану запальну реакцію. Інакше кажучи, він успішно використовується у технології відкладеного призначення антибактеріальних препаратів. І згідно досліджень, призначення синупрету у його різних варіантах, чи це синупрет-екстракт, чи синупрет форте, чи синупрет таблетки або сироп, це приводить до зменшення клінічних симптомів, забезпечує терапевтичний виграш 4 дні при 10-денному спостереженні, тобто більш швидке одужання, покращення якості життя і насамперед зменшення використання антибактеріальних препаратів. Це дуже гарні клінічні ефекти. Але коли ми починали нашу лекцію, ми згадували, шановні колеги, про вплив на мікробіом. І от дослідженнями було показано, що використання синупрету у пацієнтах в рамках відкладеного призначення антибактеріальних препаратів не впливає на стан мікробіому. І використання синупрету у пацієнтів з гострим риносинуситом, це було в експериментальних умовах, була показана висока схожість із нелікованими мишами, що, власне кажучи, свідчить про відсутність впливу на бактеріальний мікробіом організму. Таким чином, шановні колеги, якщо ми говоримо про якісь ключові висновки, можна твердо бути переконаними в тому, що фітотерапія є принциповою альтернативою антибактеріальної терапії при відсутності достовірних ознак бактеріального процесу, коли антибіотик безумовно показуваний. І потенціал рослинних лікарських засобів реалізується саме через принцип фізіологічного підходу в лікуванні гострого риносинуситу, і саме препарати із доведеною ефективністю, фітопрепарати із доведеною ефективністю, цей підхід реалізують через цільовий вплив на стан остеомеатального комплексу. Я вам дякую за увагу, шановні колеги. І до наступних зустрічей. Всього вам найкращого. Слава Україні і слава вам, найкращі у світі лікарі України.
Принципи фітонірингової компанії «Біонорика» базуються на засадах розкриття безмежного потенціалу рослин за допомогою інноваційних технологій. Синупрет – обґрунтований вибір для лікування риносинуситу з першого дня захворювання. Епітелій порожнини носа та приносових пазух переважно відповідає за мукоциліарний апарат, що виводить із дихальних шляхів патогени, які потрапили сюди під час вдиху. Гострий риносинусит починається як вірусна інфекція носової порожнини та пазух, що спричиняє запалення. Також відбувається продукція надмірної кількості слизу з трансудацією рідини у підслизовий шар, що спричиняє повне припинення руху війок, які вистеляють пазухи. Під час риносинуситу також відбувається обструкція співусть пазух через набряк та застійні явища в слизовій оболонці, що визначає застій секрету та розмноження збудника. Ознаками та симптомами є повна обструкція або закладеність носа, виділення з носу чи стікання слизу по задній стінці глотки. При цьому секрет часто має слизово-гнійний характер, а також головний біль чи біль в обличчі. Синупрет – це рослинний засіб для лікування гострого та хронічного риносинуситу з доведеною ефективністю. Препарат Синупрет містить високоефективні біофлавоноїди, що дозозалежно підсилюють секрецію іонів хлору клітинами слизової оболонки. Трансмембранний транспорт іонів хлору посилює гідратацію слизового шару, сприяючи розрідженню в'язкого секрету та реактивації мукоциліарного транспорту. Ефективність і добра переносимість препарату Синупрет була доведена в багатьох клінічних дослідженнях. Препарат Синупрет розчиняє в'язкий слиз, бореться із запаленням та діє на симптоми і причини риносинуситу. Синупрет-екстракт зменшує головний біль, який спостерігається при синуситі. Це прискорює одужання на 2 дні у порівнянні з плацебо. Синупрет-екстракт усуває нежить, полегшує носове дихання, запобігає ускладненням.